Знов на землю падає сніг, знову радість усіх зустрічає. Знов святкуємо ми Новий рік, з чим сердечно усіх вас вітаємо.
Символ я Нового року, радий бачити вас всіх. Я ступаю щедрим кроком, несу здоров'я, успіх, сміх і з різдвяними святами щиро вас вітаю я, лише добрими ділами повниться нехай земля, хай збуваються бажання, заповітні мрії і живуть у ваших душах віра та надія. Хай добро не залишає нас ні на хвилинку, й подарунки Дід Мороз несе під ялинку.
З Новим роком, друзі милі, новим щастям, новій силі, радісно вітаю вас і бажаю, щоб в здоров'ї, в мирі, в злагоді любові відтепер ішов наш час. Я вітаю цю днину, освітянську всю родину, школярів найкращих всіх. І я приніс добра вам міг, щастя, радості й достатку, щоб усе було в порядку, щоб навчались на відмінно, успіх був у вас незмінний. Будьте добрі, завжди щирі, живіть у злагоді і мирі.